Добрий день, шановні глядачі каналу Стандарт Агро. Далі продовжую показувати свою домашню ферму. Значить, взяли ми тут 30 голошийок, ряд породи. Значить, це м'ясо-яєчна порода, курка, яка виростає там за 4-5 місяців до 7 кг. Ну і при цьому несе яйця. Несуть вони яйця, ну скажімо так, не так, як яєчна порода. У нас є і така птиця, зараз покажу. Значить, птиці наші вже там доходять до 3 неділь. Нормально набирають вагу, їдять у нас наш ПК 5-2, це наш універсальний комбікорм. На зовнішній вид. Комбікорм ПК 5-2 це універсальний для домашніх, ну, для птиці, таких як от м'ясо-яєчка, ну, навіть для бройлера підходить, якщо не потрібен там суперінтенсивний рост. Значить, ну, тут так якби зробили, їм отгородили такий загородок для наших курчат, десь вони ще то піднімуться там ще 3 недільки, будемо їх пересаджувати вже, ну, на вулицю, вже будуть гуляти на дворі. На дворі вже температура дозволяє, днем будуть гуляти, в день будемо якби їх іще закривати в сараї. Ну, такі це стосовно планів. Ну і Ломан Браун взяв породу, це яєчна. 2 роки назад якби брав Ломан Браун, мені сподобалося, курка там за 6 місяців вже починають нести перші яйця. І яйця несуть там 99, а навіть і всі 100%. Тобто, коли вони молоді, пішли в рознос, головне правильно тримати раціон для них. Значить, у нас тут також універсальний ПК 5-2. Далі якби йтимемо птичку будемо на рознос спеціальний раціон. Тобто є у нас в прайсі така позиція, тобто яка вона така передкладка, ну, скажімо, гроверний комбікорм, але він вже формує якби, ну, кісткову систему і організм птиці на несучність. Тому якби це важливий період у відгодівлі птиці. Далі йде передкладка, кладка, ну і далі там, ну, кладка вже там яйця. Можна вже там комбікорм і послаблять, головне витримувати там у ньому правильний протеїн, кальцій, фосфор, вітамінна група. Ну і в принципі він вже не такий дорогий по ціні. Тому там в планах, що через півроку, там нехай там 6-7 місяців у нас птичка буде вже нести яйця. Значить, по Важить така птиця небагато, десь по періодах, ну, здається, ці відстають, ну, цим на 4 дні пізніше їх привіз. Ну, тобто ми можемо візуально побачити птичку, яєчко, да, то есть цей Ломан Браун. Ну і там на 4 дні старша птиця, візуально даже можна на камері побачити, що птиця, ну, така вже грам, напевно, по 300, по 300-400 грам птичка вже набрала. То тут, якби, ну, напевно, там 100 до 100 грам, то есть птичка важить. Ну, різницю я вам сказав, що це яєчна порода, через те вона якби, ну, не виростає там велика туша. Тому, але яйця вони несуть дуже хорошо. Тобто, якщо ці яйця ці виростають багато м'яса, то есть їм вони гірше несуться, то ці несуться там на всі 100%, особливо саме продуктивний свій вік, то есть вони несуться хорошо. Тобто це рік десь птичка, ну, буде нести. Далі там її тримати потрібно десь 1,5 до 2 років і вже вирізати, то есть вже вона, ну, скажімо так, яйця вже починає нести погано, а корм їсть якби так, як і їла. Тому немає якби від них, скажімо, вже конверсії. Ну, от такі справи. Коментуйте, задавайте питання, як зазвичай я про це говорю. Всім хороших результатів. Кріпіться, будьте здорові. До побачення.